Всім привіт і здоровенькі були. Ми приїхали у Net Cost Market. Це є магазин з нашими і з різними товарами. Будемо бачити, що тут є доброго. Давно не було, може рік, може й більше. Готової їжі в них, звичайно, багато. Дивіться, навіть є холодець. Булочки, шмулочки. Але ми таке не беремо. Є різні салати. Також, хоч йде Пасха, але ми на Пасху йдемо до Соні, тому нічого такого набирати не будемо. А для себе, для дому щось зробимо потрошки самі. А ось і паски тут бабки. Різні, бачу, написано 17,50. По 13 якісь маленькі по 10. Минулого року ми, здається, ось такі брали. Є риба, Степан бере оселедця. Як же Пасха без оселедця?
Thank you.
Солена риба є, ікра тут також є. Морожені є. Зайці навіть, дивіться, у них тут. Один заєць коштує 16, 11 доларів, як який. А це є хвости бичі. Ні, це язик. А хвости, не знаю, чи у них є. Язики. Це є порк, свинячий. 10 доларів 3 язика свинячих. На холодець, ребра. А тут цей язик veal. Veal – це телячий. 18 доларів, один, 22. Телячі язики дорожчі. М'ясо нарізане різними формами з різних місць.
Одно помпано 10 доларів.
Одна помпано 10 доларів. Ну ти думаєш, в дорогому магазині що?
Тому?
Дешевше?
Звісно, дешевше. 5 доларів.
Ну, от є твої вайдінг, це є хек. 10 доларів. Цукерок багато, можна також і наші знайти. Червоний мак. Жена самурая. Можна і скуштувати, хто не знає смаку ще цукерок інших. Шарм.
8,49 пів кіло. Всі ціни за пів кіло, хто пам'ятає. Ось такий бонжур 59 центів. Вечірній Київ 11 доларів. Що ще доброго тут є? Валокордин можна тут взяти, корвалол навіть є. Milk Thistle, це розторопша наша. Панкреатин, бояришник, шиповник, прополіс. Дещо є навіть з посуду, дивіться. Отакий чугунок, 84 долара. Він важкий, але 84 долара. Не знаю, чи він вартує таких грошей. Є горщики. От для любителів запікати в горщиках якісь м'ясні страви, є горщики. 20,99 дві штуки. Відра емаліровані. Відра нашої молодості колись. Якась посуд. Якісь тарілочки, боли такі. Скільки вони коштують? 17 доларів дві штучки. Вазочки. Ось ваза така інтересна. І для квітів така сама є. Така. Турку можна купити, каву заварювати. Терка. Є купа різних сирів. Ось і український навіть є. Коштує 5,49. Фермерський чіз. Оце фермерський чіз, це також наш сир. Якщо нема ось таких, то брати такий американський. Він є і у великих упаковках. Але я не беру, бо в мене вдома є. Може, хто не знає, де купити свинячу голову, то тут є 38,50. І є навіть бебі поросятко маленьке. Хто любить запікати, але воно тут морожене, переморожене, не знаю, яке добре. Якісь курчата.
Авокадова олія у них має гарну ціну. 10,95. І така. І така 13. Барвники малювати яйці. І форми є для пасок, для бабок. 95 центів такі і 55 такі. Риба різна. Йдемо брати ікру. Дивіться, підставка для яєць. Наше українське. Наліпочки на яйці. Ось авокадова олія в них $10. Я взяла дві бутилки. Може брати і більше. Глазуровані сирки тут є. Волошкове поле. Наші ми взяли. Знайшли варення. Сливове. Так як ми тут варення не варимо, то ми часом сюди заходимо і беремо. Беремо сливове, українське. Наших підтримуємо. І є, дивіться, чорноплодна горобина. Чи як вона називається?
А то що?
Чорноплодна рябина. Домашнє варення. Наше українське. Але чомусь написано по-російськи.
Рябина?
Чорноплодна.
Хорошо для давления воно хороше.
Ну. Хоча ми на варення не дуже налягаємо, але вже як ми тут, то вже беремо і малинове треба взяти, щоб вдома було.
Возьми малинове, да.
Ну. Оце як ми сюди йдемо, оце пішли гроші. І ще вишньове є. <laughs> Ой, я вам кажу, що тут гроші на вітер. Але десь колись ми як накупляємо, то нам надовго вистачає. Да, Степан? Нічого такого ми не брали. Ми другими тими разами, як приїхали, то цілими візками звідси вивозили. Тепер ми ж маємо стоп-кран. Пряники тут в асортименті. Різні великі, малі, шоколадні, прості. І є бублики. Загрузилися ми. Не взяли багато, на 170 десь доларів. Старалися не хапати все підряд. Зайшла отут в аптеку, також ніби є наша аптека, але там нічого нема такого доброго. Сидить пуста, вмирає. Все, що я взяла доброго, зараз вам покажу.
У нас пригріло тепло. Сьогодні буде більше 20 градусів, щось 26. Просто трошечки хмарно, але вже люди порозбиралися, вже всі голі. І діти, і дорослі. Що я доброго взяла перекусити, тому що ну я ж не можу, <laughs> мені не можна нічого показувати. Як я щось лиш бачу, щось смачне, чи я знаю, що то добре, все, у мене слина отако точиться, так як себе все ущемляєш, все не даєш, не їш, то тобі того не треба. Ну як то отако сидить, я не можу пропустити. Я взяла cheese Danish, отакі пиріжки, вони є слойоні з творогом, солодким, напевно, творогом. І взяла ось такі також з шпінатом. Ну я не можу, дивіться, в мене повні рослини. І я рано щось і їла, трохи не йшла голодна у магазин, але все рівно от кого щось як захочеться, все, зразу тягне рука. А Степан ззаді ходить і сміється з мене. Ну, хай сміється один раз, і що? Нічого страшного не буде. І ще я що взяла? Тут побачила, тому що щось мені на очі не попадалося, хоча всюди на відео кишить міф про дубайський шоколад, я вирішила взяти. $13 він тут коштує. Який він заважкий? 200 грам, він досить важкий, ви знаєте. І от мені вже на касі оце попалося. Так в салоні, в залі там я не бачила. А на касі попалося, думаю, ні, я беру. Я хочу це попробувати, тому що всі кажуть, що це такий райська насолода. Я хочу це сьогодні попробувати, або завтра на Пасху, не знаю коли. Ну, але поставити чек, що я це зробила. Покажу вам, що воно собою представляє. Не тут. Ми вже хоча руки помили, все, але не тут. Спочатку будемо їсти пиріжки, потім усе решта.
Райська насолода.
Да, спочатку ми собі, хай Бог простить, будемо їсти пиріжки.
З сиром.
З сиром. Та тут теж сир. Ти хочеш солодкий?
Та ні.
Да? Чіз.
А.
У нас без 20 11, а вже хочеться щось перекусити. Цей магазин нам добиратися хвилин 40, 45. Це залежить від трафіка, яка загружена дорога. Як для мене трохи задалековато, з одного боку, а з другого боку, витрачати гроші на всякі витребеньки. І ще, до речі, я сьогодні взяла, ну, раз Пасха, раз свято, я дозволила собі взяти червону ікру.
Побалувати себе. У нас у сім'ї нема великих любителів червоної ікри, але так десь колись згадати її смак хочеться. Люди вже повставали і хто куди. Хто в магазин, хто на роботу. Так само і ми. Я сьогодні буду фарширувати коропа свого. У мене є відео, як я фарширую рибу. Кому треба, заходьте, шукайте в плейлістах. Моя кухня рекомендує. Відкрий вікно, бо дуже шумить. Бензин тут 2,79. Regular. Дізель 3,43. Дізель тут дорогий, слухай.
А дизель везде дорожче.
Да?
Да.
Я не знаю. А у нас сьогодні ніби літо. Не жарке, не пекуче. Гарно походити по вулиці, погуляти.
Саут Амбой. Ну, хорошенький городишко. Ліпше, чим.
Саут Амбой ми проїжджаємо. Покажу вам щось інше по Америці, не тільки одне і то саме. Дівчата вже звикли їхати зі мною, вже можуть вони мене вести. От починає, дивися, розквітати ось це дерево.
Ага.
Dogwood називається.
Їде шофер. Має 90 років. Бачиш, ключі в руках. Він має десь їхати.
Бабка рядом. І тут ще цвіте магнолія. Тут велика церква якась. Якийсь костьол, напевно. Швиденько вам покажу, що ми взяли. Небагато продуктів. Здебільшого чомусь, як завжди, у нас виходить більше солодощів. До речі, ось цей калачик і ось цю маленьку пасочку. Це від Соні. Ми були в неї, зайшли по дорозі. Оцю паску я взяла у магазині. Дві банки авокадової олії, дубайський шоколад. Взяли Пітер Пен ікра. Ікра ця коштує баночка, коробочка ця 63 долара.
Оскільки її тут є, пів кіло. Пітер Пен. Кабаносі. Взяла своїм дівчаткам таких солодощів, курочка, зайка, такі яєчка. Понесу їм завжди, тим діткам, де я працюю, завжди несу якісь такі інтересні подаруночки на свято, на Пасху. Возьму їм пасочку і так понесу, знаєте, завжди стараюся щось також діткам дати. Булочки, це які ми їли по дорозі, Степан набрав собі житніх пряників. Далі варення, це те, що я казала. Хліб, печиво, халва соняшникова, оселедець такий, оселедець такий. А це кусочок ковбаски болоні, це як наша лікарська. Отакий шматочок сала, дивіться, 15 доларів. Скільки тут? Пів кіло, може більше. Бринза, яка румунська. І сирки глазіровані. Це 170 доларів. Це плюс 60, це вже 230, плюс це 200, коротше, 250 нас вартує похід у магазин. Що ми набрали на 250 доларів? Аж нічого. Отак. Це значить сходити у наш магазин. На обід я маю такий гарбузово-грибний суп. Дуже смачний. Я навіть не сподівалася, що такий може вийти суп з гарбуза і шампіньйонів. А це у мене вже чекає кошик збирати.
Швидко перетворилося на жахіття.
Відкрила я свій дубайський шоколад.
Сміт, маючи зловісний намір, заманив Деріка в віддалену лісисту місцевість, стверджуючи, що знає коротший шлях.
Ось так він виглядає зовні. Тут уже відвалився кусочок.
Але те, що сталося далі, було актом чистої жорстокості.
Він уже у мене розтопився, став м'якенький.
Сміт задушив малого хлопчика до непритомності, розтрощив його череп каменем і у моторошному повороті подій вилив Kool-Aid із його ланчбоксу у відкриту рану.
Написано, що тут є в ньому 35% бельгійського шоколаду, 50% фісташкової пасти.
Поки мати Деріка Дорін Робі чекала на сина в таборі, її занепокоєння швидко переросло в паніку. Минали години, і негайно була організована пошукова група. Містечко, яке зазвичай було безпечним і спокійним, охопив страх. Того ж дня в лісі виявили бездихане тіло Деріка.
Солодкий, хрустить.
Жорстокість злочину приголомшила всю громаду.
А що хрустить?
Але справжній жах настав через тиждень, коли сталося немислиме. Ерік Сміт зізнався. На шок власної родини юний хлопець визнав свою провину, що призвело до його негайного арешту.
Таке відчуття, ніби хрустить якась карамель тут чи що.
Попри свій юний вік, Сміта судили як дорослого за вбивство другого ступеня.
Ну, 13 доларів,
Його адвокати намагалися довести, що багаторічні знущання та соціальна ізоляція породили в ньому Приховану лють, але цього було недостатньо, щоб виправдати його злочин.
можливо, воно і не вартує. Дуже солодке.
У 1994 році його засудили від 9 років до довічного ув'язнення, зробивши його одним із наймолодших людей в історії Нью-Йорка, кого судили за вбивство.
Хочу побачити, чи є це. Може, це є дубайський, раз це дубайський шоколад, ну щось не бачу.
Майже 3 десятиліття Сміт залишався за ґратами, а його численні прохання про умовно-дострокове звільнення постійно відхиляли. Попри те, що він висловлював каяття та брав участь у програмах реабілітації, жорстокість його злочину змушувала багатьох сумніватися, чи варто давати йому свободу.
Moda Foods. Це Woodland, Нью-Джерсі. Woodland Park, Нью-Джерсі.
Але у 2021 році, після численних слухань, Сміт нарешті отримав умовно-дострокове звільнення і вийшов із в'язниці.
Distributed сюди. Ну, коротше, мені хотілося, я спробувала.
Його справа залишається однією з найбільш суперечливих історій.
Більше не хочу. Будемо мати рибне заливне. Це Степан зварив з тих карпів, яких він наловив. Бачите, зловилося, як має бути. Надзвичайний холодець. Вперше ми таке робили. Ну, раз були карпи, багато кісток вони мали. Зробив Степан. Молодець. Дивіться, Степан вчора запік м'ясо. Це свинина. Я купила була у Lidl. Ось такі вирізки. Замаринували на ніч. На другий день запекли. І ковбаси не треба. Дивіться, який короп у нас вийшов. Нафарширували. Він тільки з печі, ще гарячий, різати не буду. Забираю його завтра до Соні на святкування. Все, на цьому буду з вами прощатися. Всім пока, бувайте здорові, bye-bye.